Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як переселенці можуть отримати грошову допомогу на проживання та про перевипуск учнівських у Дніпрі. Сьогодні вночі Дніпропетровщина знову була під обстрілами російських військ. І детальніше про це розповість представник Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області Андрій Волошин.
Понад 30 снарядів випустили росіяни цієї ночі на Нікопольщину. Цієї ночі окупанти двічі гатили по Нікопольському району. Випустили понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії. Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються.
Яка нині ситуація в Криворізькому районі, і далі розповість начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Щодо ситуації з енергетикою, то вона залишається дуже напруженою. Причина дефіциту електроенергії – це наслідок російських атак. За офіційною інформацією уряду, лише внаслідок останньої ворожої атаки на енергооб'єкти країни 14 січня було пошкоджено один блок теплової електростанції на сході та 8 блоків ТЕС на заході країни. Також мають пошкодження 3 магістральні підстанції. Ще раз наголошую, що це тільки в останню хвилю, а було ще 10 хвиль таких атак на енергосистему. Тому зберігається суттєвий дефіцит потужності в енергосистемі. Також можу сказати, що, на жаль, ставити питання про відключення на міську гарячу лінію 15-20 немає сенсу. Ми цього не вирішуємо. Згідно з доведеними місту лімітами, в обмеженій кількості, але працює міський електротранспорт та комунальні автобуси. Водопостачання в місті працює. Частково, там, де виникають проблеми через аварійні відключення, водонапорні станції підключаються до генераторів. Також на генераторах працюють і деякі з котелень, які не струмлюються через аварійні відключення та які технічно можливо запустити від генераторів. Я вже поясняв, що якщо це низьковольтні котельні, їх можливо підключити від генераторів. Якщо це високовольтні котельні, неможливо, тому що не існує таких генераторів високовольтних. Вуличне освітлення в місті не працює у зв'язку зі зменшенням доведених енергетиками потужностей. Нагадую, пішоходам та водіям у темний час доби необхідно дотримуватись на дорогах крайньої обережності. Ще раз наголошую, Локації та терміни відключень визначають виключно енергетики ДТЕК та Укренерго. У міста немає можливості впливати на їхню роботу та на їхні графіки. Всі разом ми можемо лише допомогти енергетикам, максимально відповідально заощаджуючи електроенергію, щоб аварійних відключень було менше. Йде війна, і ворог підло воює з мирним населенням. І ця ситуація – наслідки терору окупантів. Дотримуємось витримки – це теж наша зброя. Також продовжуємо вдома тримати запаси води, ліків, заряджені телефони, ліхтарики та пауербенки. Але попри всі складнощі, місто живе і працює. Вже майже тиждень як відновлення освітній процес у очному режимі в закладах позашкільної освіти. У ДЮСШ розпочали заняття понад 2200 дітей у закладах культури, музичних школах, гуртках та секціях палаців культури, художніх школах та інших понад 7300 дітей. Наголошую, заняття проводяться для тих дітей, чиї батьки дали письмову згоду на навчання в офлайн режимі. Також усі заняття проводяться виключно у приміщеннях закладів, де є укриття. Наприклад, у жодному басейні, окрім ДЮСШ 10 на Артемі, укриттів немає. Тому заняття у басейні проводяться лише в 10-й школі. Головне – це безпека дітей. Прийом заявок від батьків відкритий, а розклад та місця проведення занять можна дізнатися у керівників гуртків. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашого президента. Та ще раз скажу, не питайте, коли закінчиться війна, запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Разом переможемо. Слава Кривбасу та слава Україні!
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Протягом минулого року люди, які переїхали з гарячих точок на Дніпропетровщину, отримували допомогу на проживання. З настанням 2023 року таку виплату від держави їм продовжили автоматично. На Дніпропетровщині таких переселенців вже майже 265 тисяч. На ці потреби держава виділила 6,5 мільярдів гривень. Фінансування на ці потреби є і виплати продовжаться без затримок, говорить заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб.
Останнім часом до обласного департаменту соціального захисту та до місцевих управлінь звертається значна кількість людей з одним і тим же самим питанням. Чи будуть продовжуватись виплати, соціальні виплати для внутрішньо переміщених осіб у 2023 році і яка буде процедура? Таке питання було урядом урегульовано, і питання автоматичного продовження нарахування допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам у 2023 році будуть проводитись для всіх внутрішньо переміщених осіб. Це пропозиції, які є стосовно виплат, будуть проводитися автоматично. Вам не потрібно звертатися до обласного департаменту або до місцевих центрів надання адміністративних послуг. На сьогодні в Дніпропетровській області офіційно зареєстровано 365 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це майже 288 тисяч сімей. Саме були переміщення з 24 лютого 2022 року з інших регіонів України, де ведуться активні бойові дії. Станом на 1 січня 2023 року допомогу внутрішньо переміщеним особам нараховано майже 265 тисячам людей. І це склало суму 6,5 мільярдів гривень. Розмір допомоги внутрішньо переміщеним особам на 23 рік не змінюється і буде виплачуватись в таких розмірах. Особи з інвалідністю та діти – 3 тисячі гривень, всі інші – 2 тисячі гривень. У разі припинення або неотримання виплати такої допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, вам необхідно звернутися до органів соціального захисту населення за місцем тимчасового перебування. Кожен такий випадок розглядається окремо, і працівники органів соціального захисту надають вичерпну інформацію по кожному питанню. Також у грудні 2022 року уряд прийняв постанову стосовно переліку територій, на яких ведуться або велись бойові дії, або тимчасово окуповані Російською Федерацією. На сьогодні у Дніпропетровській області такі територіальні громади є в трьох районах. Це громади Криворізького району, Синельниковського та Нікопольського. І також перелік розділений на дві категорії. Перша категорія – це території, де можливі бойові дії. Це 6 територіальних громад: Зеленодольська, Широківська, Покровська з Нікопольського району і Синельниковський район, Великомихайлівська, Маломихайлівська і Новопавлівські громади. А також друга категорія – це території активних бойових дій. До них включені територіальні громади Нікопольського району, а саме Марганецька, Мирівська, Нікопольська, Червоногригорівська і Покровська територіальна громада Нікопольського району. Затверджений перелік застосовується, зокрема, для організації виплат внутрішньо переміщеним особам, проведення приватизації державного майна, спрощеного вступу до закладів освіти, обмеження та відновлення доступу до публічних електронних реєстрів. Додатково повідомлю, що право на виплати мають особи, які виїхали зі своїх населених пунктів, що включені до переліку цих територій. Це території, в яких ведуться бойові дії, активні бойові дії, можливі бойові дії або території, які окуповані Російською Федерацією. Довідку внутрішньо переміщеної особи ви маєте можливість отримати в управліннях соціального захисту на місцях, де ви перебуваєте тимчасово. Також ви маєте можливість отримати довідку в ЦНАПах, тобто це центри адміністративного управління. І третій варіант, який також достатньо зручний, це електронна заява через веб-портал «Портал Дія». Для оформлення виплат також є можливість зареєструватися через Дію, саме через є-документ. Виплати всі проводяться без яких затримок, фінансування державне є. І ще хочу звернути увагу батьків стосовно дітей, також які перебувають з вами на території нашої області. На сьогодні на Дніпропетровщині зареєстровано вже майже 80 тисяч дітей з Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської областей. Всі 834 заклади освіти – це школи, працюють на сьогодні в області, хтось працює в онлайні, хтось працює в змішаній формі. Це пов'язано з безпековою ситуацією. Для того, щоб діти не втрачали можливість отримувати освіту, всі наші школи нашої області 100% підготовлені для того, щоб діти мали можливість проводити навчання. Батьки мають можливість перевести свою дитину до шкіл Дніпропетровської області. Для цього потрібно звернутися до навчального закладу на територію, яка найбільш приближена до вашого тимчасового місця перебування. Написати заяву на зарахування. Якщо документи дитини відсутні, вам потрібно лише написати заяву і довідку взяття на облік, і школа допоможе вам встановити усі необхідні документи, які були раніше втрачені стосовно дитини. Якщо документ про освіту також втрачений, ми робимо самостійно запити, і вам стосовно цього питання не потрібно буде займатися цим питанням самостійно. Тому ми запрошуємо батьків розглянути питання можливості переводу дітей до шкіл Дніпропетровської області, щоб забезпечити безпечний і головне дієву можливість продовжити навчання дітей в учбовому році. Діти вже вийшли на навчання, і це дуже важливо підтримувати наших дітей. Батьки мають можливість самостійно вирішувати питання, де буде продовжувати навчання дитина.
З 86 тисяч майже 30 тисяч дітей – це діти молодшого віку, тобто вони повинні ходити до дитячих садочків. На жаль, безпекова ситуація в області наразі така, що ми не маємо можливість в офлайні відкривати дитячі садочки. Стосовно школяриків, хочу зазначити, що на сьогодні в нас в області офіційно вже переведені до шкіл 12 тисяч учнів. Вони 100% забезпечені учбовим процесом в наших школах. Інші діти перебувають і навчаються зі своїми школами, які знаходяться також в евакуації. Ми розуміємо, що наразі великі є виклики до організації навчальних процесів. В Дніпропетровській області майже кожна школа забезпечена можливістю проводити онлайн навчання. Якщо є світло, то наші вчителі виходять до школи і організовують проведення онлайн уроків саме з кабінетів, в яких вони, звичайно, працюють з дітьми. Це і проведення лабораторних робіт, і консультації проводяться. І також в школах ми проводимо так звану змішану освіту, коли діти мають можливість невеликими групами приходити на консультацію та спілкування з вчителем. Тому це трошки відрізняється від звичайного онлайн навчання, коли тільки викладач спілкується з дитиною через екран монітору. І тому ми вважаємо, що освіта, яка зараз забезпечена у Дніпропетровській області, вона достатньо якісна, і головне, ми маємо можливість контролювати дитину, її присутність на уроках і, зрозуміло ж, надавати нові знання.
І це була заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб. А нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі ми говоримо про перевипуск учнівських квитків для школярів Дніпра. У Дніпрі запускають перевипуск учнівських для 5, 6 та 10-11 класів. Загалом надрукують 32 тисячі нових карток. Найголовніше завдання перевипуску – це оновлення даних дитини. Також батьків закликають якнайшвидше надсилати дані. Нові учнівські планують видавати наприкінці лютого, початку березня. Просрочені учнівські квитки з голограмною наліпкою діятимуть до 30 березня 2023 року. І детальніше про випуск учнівських у Дніпрі розповість директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста єДніпро» Артем Трапезніков.
Ми започаткували або відновили друк учнівських квитків. Зараз ми розуміємо, що вже отримали учнівські квитки роздруковані всі першокласники, які були зареєстровані, не було ніяких помилок в системі. Також хочемо повідомити, що були роздруковані учнівські квитки для 2-11 класу, які діти ще не отримували ні разу учнівського квитка. Також були роздруковані всі учнівські квитки, які були загублені за період 2021-2022 року. Ці учнівські вже роздруковані і вчителі вже поступово забирають до своїх закладів освіти. Також учнівські дітей, які перейшли з закладу в закладу, але за наявності заяви підтвердження від керівника закладу освіти. Хочемо повідомити, що всі учнівські квитки ці вже направлені до закладів освіти. Багато вже закладів забрали ці учнівські квитки і можуть вже видавати у школах. Також повідомимо, що коли школа забирає учнівські квитки, ми додатково обдзвонюємо кожного з батьків для того, щоб вони були проінформовані про те, що учнівські квитки вони можуть забирати та користуватися їми в транспорті і користуватися їми, в принципі, за їх необхідністю. По-перше, хочемо сказати, що роздруковано першокласників вже приблизно 3,5 тисяч учнівських квитків. Це вже зареєстровані, які були батьки. Хочемо повідомити, що у цьому році було у нас першокласників близько 8 тисяч. У минулому році було 11 тисяч першокласників, в цьому році 8 тисяч першокласників, плюс внутрішньо переміщені особи, які також мають право отримати цей учнівський квиток, також мають право зареєструватися на цю систему і їздити безкоштовно в електротранспорті, тобто трамвай, метро, тролейбус, та мати знижку мінус 25% в автобусах і маршрутках нашого міста. Хочемо зауважити, що найголовніше, чого чекають наші батьки, це перевипуск учнівських квитків 5, 6, 10, 11 класів 2022-2023 навчального року, тому що не було перевипуску в перший рік, тому що за необхідності вирішили, що це буде робитися одночасно за 2 роки. Також другий рік не було можливості роздрукувати через постанову Кабінетів міністра і фінансового міністерства, тому що не було можливості закупити учнівські квитки за постановою 590. Але зараз ми знайшли вихід і вже міністерство розширило дії, на що можна робити закупки, і ми почали друкувати учнівські квитки вже для перевипуску тих дітей, які їх не отримували. По-перше, ми запросили всі фотокартки у закладів освіти дітей. Вам потрібно надіслати фото класному керівнику. Класний керівник вже самостійно їх замінить в своєму електронному кабінеті. Тобто в електронний кабінет батьків нічого завантажувати не треба. Треба передати фото тільки класному керівнику. По-друге, хочемо зауважити, що фото повинно бути 3 на 4, його можна сфотографувати вдома на телефон, смартфон. Якщо є фотоапарат, на фотоапарат. Не треба витрачати кошти на фотоательє. Нам потрібно фото, щоб воно було по плечі, щоб було добре видно обличчя, щоб не було зайвих якихось матеріалів на обличчі. Там хтось шапочку, снігурочку буває надягає, можливо, ще Діда Мороза і тому подібне. Фото повинно бути дитини повністю їх. Якщо дитина, наприклад, носить окуляри, то в окулярах. Якщо дитина не носить окуляри, то деякі батьки в сонцезахисних окулярах надсилають фотокартки. Фото повинно бути без зайвих елементів. По-друге, фото треба в JPEG варіанті. JPEG варіанті ви скидаєте класному керівнику, і класний керівник вже самостійно розуміє, що з ними робити далі. А на цьому завдання дітей, батьків, в принципі, завершується, і вже класний керівник прикріпляється в електронний кабінет, і наша задача комунального підприємства вже роздрукувати ці учнівські квитки. І ми гадаємо, що це приблизно буде вже у лютому кінці, березні місяці всі отримають свої нові учнівські квитки за перевипуском. Також хочемо нагадати, що діти, у яких просрочений учнівський квиток, то у них є голограмна наліпка, яка діє до 30 березня 2023 року. Тобто всі, хто має цю наліпку, можуть їздити безкоштовно навіть з просроченим учнівським квитком. Також багато питань у нас ставиться стосовно того, що діти гублять учнівські квитки. Хочемо нагадати, що якщо загубила дитина учнівський квиток, то ми їй зробимо це безкоштовно ще один. Але за положенням про учнівський квиток ми можемо зауважити, що учнівський квиток може робитися один раз на 3 місяці, але вам потрібно написати заяву на керівника закладу освіти в довільній формі про те, що ви його загубили, та просите роздрукувати новий. Керівник закладу освіти вже надсилає нам повідомлення, і ми на основі цього повідомлення друкуємо новий учнівський квиток. Стосовно того, що діти перейшли із закладу в заклад в нашому місті, розуміємо, що треба нове нанесення на учнівський квиток закладу. Також керівник закладу пише заяву на підприємство. Будь ласка, батьки, нагадуйте це робити класним керівникам та вашим керівникам закладів освіти, і ми на основі цього також перероблюємо учнівські квитки. Також хочемо зауважити, що у нас працює гаряча лінія. Вона працює з понеділка по п'ятницю з 9 години до 18 години. Тобто звертатися також можна за номерами телефонів 067 876 94 49 та 050 876 94 49 та 063 876 94 49. І хочемо зауважити, що ми будемо відповідати на будь-які питання. Якщо ви не знаєте, як зареєструватися, будемо реєструвати вас разом з нами. Також наше комунальне підприємство розпочало роботу в електронному кабінеті батьків, вчителів стосовно електронного журналу, який ми плануємо ввести в єдиний в Дніпрі, який ми плануємо ввести вже з 1 вересня 2023 року у тестовому вигляді. Тобто електронний журнал собі буде мати оцінки дітей, буде мати домашні завдання, буде мати електронні щоденники, буде мати електронний журнал, який можуть передивлятися батьки. І також буде масове велике опитування серед батьків, що б вони хотіли бачити в електронному журналі. І хочемо зауважити, що це опитування буде у Viber та Telegram ботів, також буде на нашому телеграм-каналі. Приймайте участь, беріть, тому що ми хочемо зробити це як народний такий журнал, щоб всі побажання батьків структурувалися і всі бажання були розроблені.
Це був директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є Дніпро» Артем Трапезніков, і він розповідав про перевипуск учнівських квитків для школярів Дніпра. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Наталія Назор, а в студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.